Коли закінчиться війна і пролунає перемога, до нас повернеться весна, красива, тиха, босонога. Коли закінчиться війна, зітхне з полегшенням країна, біди обірветься струна, щаслива стане Україна. Коли закінчиться війна, знов поєднаються родини, з руїн відродиться земля, лиха орда назавжди згине. Коли закінчиться війна, усі заплачемо, я знаю, і закарбуєм імена всіх тих, кого уже немає. Коли закінчиться війна і буде чистим мирне небо, колись закінчиться вона, лиш духом падати не треба. 23 лютого 2022 року всі люди в Україні займалися своїми справами. Війна, яку очікували, все одно почалася несподівано. Багато місяців Росія стягувала війська до українських кордонів. Тривожні попередження з детальним планом нападу надходили від розвідки, але українців продовжували запевняти, що все обійдеться. Але 24 лютого багатьох війна застала зненацька. 24 лютого 2022 року – день, який кожен українець запам'ятав, і назавжди він буде у кожного в серці. Цей день став переломним у житті кожного громадянина. Уся країна прокинулася, почувши страшну новину. Почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. 3 роки опору та відваги, 3 роки війни. Відтоді триває найважчий і найдовший день в історії нашої країни. 24 лютого 2025 року виповнюється 3 роки від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя. Українець у мами я, є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово. 24 лютого 2022 року – це день, коли на нашу Україну напали люди, яких називають окупантами. Вони приїхали з іншої країни, з Росії, і хотіли забрати нашу землю, забрати наші міста, села і зробити так, щоб ми, українці, не могли жити так, як ми хочемо. Ці окупанти зробили багато поганих і страшних речей.
Вони руйнують будинки, знищують школи, де діти вчаться, лікарні, де люди лікуються, і навіть цілі міста. Люди, які жили в тих містах, дуже сильно хвилювалися, тому що війна – це страшно. Вони змушені були тікати, шукати нові місця, щоб бути у безпеці. Але українці не здаються, вони дуже сильно люблять свою землю, свої родини і не хочуть, щоб чужі люди забирали їхні домівки. І тоді всі разом, дорослі і діти, борються. Наші воїни, солдати, добровольці захищають Україну. Вони показують, що навіть коли дуже важко, ми завжди будемо захищати свою землю, свою рідну Україну. Багато людей з інших країн також допомагають нам. Вони надсилають нам допомогу, допомагають будувати нові будинки, дають прихистки, хто втратив свій дім, допомагають українським дітям, щоб вони могли повернутися до нормального життя. 3 роки тому почалася ця страшна війна, і за цей час українці стали ще сильнішими і ще більше любити свою рідну землю. Україна вистоїть і буде вільною, тому що всі ми разом ми сильні і сміливі. І хоч ми всі дуже хочемо миру, ми знаємо, що треба бути сильними і не боятися, тому що правда і справедливість на нашому боці. Україна обов'язково переможе. Взагалі війна в Україні почалася у 2014 році, але повномасштабне вторгнення відбулося 24 лютого 2022 року. Це вже 3 роки, як іде повномасштабне вторгнення, як Україна і український народ живуть у війні. Війна приносить багато страждань, болю, втрат, але вона також показала, якими сильними і сміливими є люди, які живуть в Україні. Ці 3 роки дуже важкі. Багато людей продовжують втрачати свої домівки. Багато сімей переживають страшні моменти, коли їхні рідні поїхали на фронт, щоб захищати Україну. Та навіть через всі труднощі люди не здаються. Вони допомагають один одному, підтримують один одного і не забувають, як важливо бути разом у цей складний час. Українські діти, навіть якщо вони були змушені покинути свої домівки, не забувають про свою країну. Вони допомагають тим, хто постраждав, малюють малюнки для військових, моляться за мир і мріють про той день, коли знову буде мирне небо над Україною. Дуже багато волонтерів, сімей допомагають нашій Україні. Вони дуже хочуть, щоб війна закінчилася, щоб знову був мир і спокій, щоб вони могли ходити до школи, гратися з друзями і найголовніше, щоб більше не було жодної війни. Україна, незважаючи на всі труднощі, продовжує боротьбу. Люди працюють, допомагають одне одному, і навіть коли важко, вони не здаються. Сьогодні ми пам'ятаємо всіх тих, хто віддав своє життя за нашу свободу, хто бореться і хто чекає мирного майбутнього для своїх дітей і для всіх людей в Україні. 24 лютого 2025 року це річниця, коли ми згадуємо, як тяжко було ці 3 роки. Але ми знаємо, що все це не буде марно. Україна обов'язково переможе і буде мир. І настане день, коли ми зможемо знову святкувати мир і радість, і згадувати ці 3 роки, як ми стали сильнішими, як ми боролися за свою свободу і за своє право жити у своїй рідній країні.
Діти, давайте подякуємо нашим військовим, які вже 3 роки в складній боротьбі з ворогом захищають нас і нашу рідну землю. Вони віддають свої сили, сміливість, своє життя, щоб ми могли жити в мирі і спокої. Ми повинні пам'ятати, що завдяки їм ми можемо жити у своїх домівках, ходити до школи, садочка і просто бути разом з нашими близькими. А зараз давайте вшануємо хвилиною мовчання пам'ять усіх тих, хто загинув за нашу свободу, за нашу незалежність, за наші землі, за наше майбутнє. Вони більше не побачать цього світу, бо віддали своє життя за нас, щоб ми могли жити вільно, у єдності та мирі. Слава героям! Слава Україні! Сьогодні українці об'єднані як ніколи, бо покірно мовчати не вміють. Кожен українець на своєму фронті самовіддано воює за свою країну, як волонтер, журналіст, як учитель і учень, лікар та будівельник, сапер і поліцейський, пекар і водій.
Кожен, і дорослий, і малий, робить свій вклад у загальну святу справу, щоб наблизити перемогу. Багато добрих справ робить сьогодні майже кожен українець, але нічого б могло цього й не бути, якби не щоденний подвигом наших захисників і захисниць, які на передовій зупиняють ворога і дарують нам сьогодення та надію на майбутнє. Слава нашим захисникам і захисницям! Героям слава! Слава Україні! Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди й жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.